У Рокитнівському районі шукають причини трагедій, які унесли життя п'ятьох людей, серед них двох маленьких дітей. Як ми вже розповідали, в селі Березове вогонь спалахнув у дерев'яному житловому будинку. Дорослих у цей час вдома не було. Батьки, залишивши двох доньок, трирічну Аліну та дворічну Яну, поїхали у справах.
Батько з вагітною мамою поїхали в поштове відділення отримувати якісь кошти. Після того він її завіз в районну лікарню до лікаря, залишив там. А коли вже прибув до, приїхав до своєї оселі, то побачив, що з вікон вже йде полум'я і йде дим. Розбивши вікно, він намагався врятувати доньок, але діти вже загинули. Будинок житловий, сам дерев'яний, вогнем було знищено перекриття та покриття даху будинку. Ну і всередині пошкоджено речі домашнього вжитку вогнем.
Що саме стало причиною займання, зараз встановлюють фахівці Ем Ен Ес. Та трагедії не було б, якби батьки не лишили дітей самих вдома, переконані рятувальники. Втім, навіть дорослі не змогли врятувати трьох братів, які загинули під час пожежі в селі Залав'я. Вони задихнулись чадним димом.
Я прибіг, дві відри взяв води, убіг у хату, полив водою і все, і більше. Витягнув зять мій одного, потім другого витягнув, потім десь моя там, я кажу, втікай оттуда, бо там ще тебе. А я, а я стояв там на столі, заливав зверху воду пожежу, щоб не загорілася криша.
За попередньою версією, рідні брати активно святкували День захисника вітчизни. Коли їх бачили востаннє, всі троє були на підпитку. Ймовірно, один з них заснув із цигаркою.
В приміщенні будинку було виявлено тіла трьох чоловіків. Це господаря будинку Яківа, тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року народження, Володимира, шістдесят другого року народження, та п'ятдесятип'ятирічного Анатолія. Чоловіки були рідними братами. Ну, зі слів голови сільської ради, ці чоловіки дуже часто зловживали спиртними напоями, ніде не, не працювали та перебувалися тимчасовими заробітками. Ну і не виключено, що і в момент трагедії вони також перебували на підпитку, бо, як розповідають сусіди, напередодні вони е, бачили їх п'яними.
Рятувальники вірять, цих трагедій, як і багатьох інших, не було б, якби люди дотримувались елементарних правил пожежної безпеки. Саме тому просять жителів Рівненщини, особливо селян, бути обережними під час користування вогнем. В жодному випадку не паліть в ліжку, обережно розпалюйте грубку і ніколи не залишайте дітей самих вдома.